Жіночі святкові топи Nasty Gal. В лотику різні, зібрано в різних кольорах, в одному розмірі всі топи. Застібаються на шиї, регулюються на ланцюжком. Взаді, по спинці також застібається на ланцюжок, можна також регулювати ширину. З внутрішньої сторони ось така сіточка, з зовнішньої ось такі камінчики. Топ іде ось таким трикутничком. В лотику зібрані в таких кольорах. Модель та фасон однакова. Та запаковані такі ж топи: срібний, розовий, розовий, золотистий та зелені.